Ласкаво просимо до нашої дискусії. Сьогодні ми торкнемося, знаєте, справді фундаментальних речей, тих от основних рушіїв, які, як вважається, керують нашим життям, ну, нашими внутрішніми програмами. Часто говорять про три кити – здоров'я, гроші та стосунки. Це, так би мовити, факторіали потреб, базові координати нашої реальності. Але існує думка, що є й четвертий, не настільки очевидний, але, можливо, вирішальний елемент – час.
І от саме тут, власне, починається наша розмова. Чи справді час стоїть в одному ряду з цими трьома, як окремий фундаментальний факторіал, який, скажімо, необхідний для стабільної зміни програм, ну, наприклад, за допомогою рунічних підходів? Чи, можливо, його роль – це щось інше? Можливо, він є тим полем, тим виміром, де розгортаються зміни у здоров'ї, грошах та стосунках, але він не є самостійним будівельним блоком. Чи дійсно він той якір, що тримає зміни, чи це радше, ну, гарна метафора?
А я от переконана, що час – це саме такий якір. Я буду доводити, що він є унікальним самостійним факторіалом, не менш важливим за інші три. І його свідоме врахування – це, власне, ключ до довготривалої ефективності будь-яких змін. Особливо, коли ми говоримо про такі інструменти, як рунічні алгоритми, тобто, ну, структуровані методи взаємодії з цими програмами.
Угу. А я спробую представити дещо інший погляд. Я поставлю під сумнів необхідність виділяти час як четвертий саме факторіал потреб. Тобто щось, чого ми потребуємо так само гостро, як здоров'я чи там грошей. Я вважаю, що ефекти, які приписують часу, насправді є проявом глибини та якості змін у тих самих трьох базових сферах – здоров'я, грошах та стосунках. Час, на мою думку, радше виявляє, наскільки ці зміни були справжніми.
Дозвольте тоді почати. Коли я кажу «час», я маю на увазі не просто плин хвилин, розумієте? У контексті роботи з внутрішніми програмами час – це, по суті, вимір енергії. Це четверта координата, яка утримує саму конфігурацію змін, яку ми створюємо. Звісно, здоров'я, гроші, стосунки – все це існує у часі, це безперечно. Але час, як я його розумію, він має свої власні властивості, свій вплив. Існує така модель, яка говорить про 8 ключових аспектів або ключів для кожної фундаментальної потреби. 8 для здоров'я, 8 для грошей, 8 для стосунків. І уявіть собі так само 8 для часу.
Це дає нам систему з чотирьох потреб, кожна з вісьма аспектами, загалом 32 універсальних майстер-ключі, якщо хочете. Сама ця структура, ця симетрія, вона вже вказує на рівнозначність часу. Практично, наприклад, у роботі з рунічною сіткою, уявіть її як таку собі схему для взаємодії з програмами. Саме аспекти часу дозволяють нам фіксувати зміни, впливати на сприйняття минулого, теперішнього, майбутнього. Ігнорувати час у цій роботі – це все одно, що намагатися підняти вітрило на човні, де немає шогли. Ви докладаєте зусиль, створюєте якусь зміну, але вона не має опори, вона хистка. І дуже скоро все повертається назад, ніби розтягнута гумка, яку відпустили. От час – це та сама шогла, той фіксатор, що дозволяє вітрилу змін триматися.
Ваша метафора щогли та вітрила досить яскрава, так? Але дозвольте запропонувати іншу картину. Я ж не заперечую фундаментальної ролі часу як виміру, як, скажімо, полотна, на якому ми малюємо картину нашого життя, включно зі змінами у здоров'ї чи фінансах. Але чи є саме полотно частиною малюнка? Чи є воно окремою потребою? Чи потребуємо ми часу так само, як їжі, безпеки чи спілкування? Мені здається, це дещо різні категорії. Щодо ефекту гумки, про який ви кажете, коли зміни відкочуються назад, я схильний думати, що це свідчить не про ігнорування часу як такого, а про недостатню якість самої зміни в одній із трьох базових сфер. Можливо, зміна була поверхневою, не торкнулася справжніх причин, не була підкріплена достатньо енергією чи наміром. І час лише виявляє цю слабкість. Зміна, яка не втрималася, вона просто не витримала перевірки часом. Тепер щодо концепції «вісім ключів часу».
Здоров'я ми можемо уявити його аспекти – фізичне, психічне, емоційне здоров'я, енергетика тощо. А які конкретні, керовані аспекти має час? Чи не виглядає це дещо штучним ускладненням, можливо? Можливо, ті 32 або 24, як іноді кажуть, там, можливо, маючи на увазі іншу модель трохи, універсальні ключі – це результат складнішої взаємодії саме трьох базових потреб та їхніх 8 аспектів. Тобто не 4 на 8, а, скажімо, 3 потреби помножити на 8 аспектів, де час впливає на динаміку цих 24 конфігурацій, на тривалість їхньої дії, а не додає свої власні 8. Уявіть річку – це час. Вона несе човен – це наше життя зі змінами. Річка визначає швидкість, умови плавання, так, але вона не сам човен, особистість, і не його вантаж – здоров'я, гроші, стосунки.
Ваша метафора річки також цікава, погоджуюсь. Але я б сказала, що час – це не просто течія, яка пасивно несе. Концепція «час дорівнює енергія», вона ж передбачає, що він сам є активним полем, яке можна і треба враховувати при створенні змін.
Щодо 8 аспектів часу, так, це може звучати дещо абстрактно, я розумію. Але практично це проявляється, наприклад, коли ми працюємо з минулим, теперішнім чи майбутнім у тій же рунічній сітці. Ми ж не просто фіксуємо дату події, правда? Ми намагаємося змінити енергетичний заряд минулого досвіду або закласти потенціал у майбутнє, або стабілізувати теперішнє. Це ж і є взаємодія з часовими аспектами програми. Ми впливаємо на те, як події розгортаються в часі, їхня тривалість, момент початку чи кінця, їхня циклічність, їхня стабільність. Це активне програмування, а не пасивне спостереження за течією річки. Можливо, ми не програмуємо час у буквальному сенсі, як ми програмуємо фінанси, але ми точно програмуємо часові характеристики подій.
Ну, я погоджуюсь, що ми можемо впливати на тривалість, циклічність, на сприйняття минулого. Це так. Але чи робить це сам час окремою потребою на рівні зі здоров'ям? Я все ще вагаюся. Для мене це схоже на роботу з властивостями процесів, які відбуваються у часі, а не самим часом як факторіалом. Повернімося до стабільності змін та ефекту гумки. Ви кажете, що час – це фіксатор, а я кажу, можливо, стабільність – це просто показник того, наскільки глибоко і правильно ми попрацювали з першими трьома факторіалами. Якщо програма згортається, то, можливо, зміна була недостатньо сильною, не зачепила корінь проблеми у здоров'ї, фінансах чи стосунках, або була застосована некоректна рунічна формула, яка створила, якийсь внутрішній конфлікт. Час тут лише лакмусовий папірець, який показує – ні, ця зміна не життєздатна. Він вимірює стійкість, а не створює її. Робота з минулим, теперішнім, майбутнім – так, це потужно. Але чи не є це роботою з енергетичними відбитками подій у часі, які стосуються саме наших базових потреб? Тобто ми працюємо зі слідами здоров'я в минулому чи з потенціалом стосунків у майбутньому, а не з самим часом як сутністю.
Щодо відбитків, це цікавий погляд, мушу визнати. Але давайте знову про структуру. Модель чотирьох факторів, кожен з 8 аспектами, 4 на 8 – 32, вона має певну внутрішню логіку і, я б сказала, повноту. Дехто проводить паралелі зі структурою старшого футарка – 3 етери по 8 рун дають 24. Хоча числа тут різні, 32 і 24, сама ідея структурованості, поділу на фундаментальні блоки та їх аспекти, вона може бути важливою. Можливо, ця модель 4 на 8 просто вказує на певну універсальну матрицю реальності, де час займає своє законне, рівноправне місце поряд з іншими трьома, доповнюючи систему до цілісності.
Це не просто додавання ще одного виміру для зручності, а визнання його фундаментальної ролі.
Так, аналогії зі структурами на кшталт футарка завжди привабливі, звісно, але можуть бути і трохи оманливими. Числовий збіг чи структурна подібність – це ще не доказ онтологічної рівності, погодьтеся. Можливо, ці 32 або 24 ключі – це щось складніше. Наприклад, 8 аспектів здоров'я можуть по-різному проявлятися залежно від стану грошей та стосунків. Це створює таку комплексну матрицю станів, яку можна описати через ці універсальні конфігурації. Час у такому разі залишається необхідним фоном, контекстом, але не формує власний набір з 8 ключів. Тобто ці ключі описують різні стани системи здоров'я, гроші, стосунки, які існують і змінюються у часі. Навіщо нам тоді вводити час як четверту потребу, якщо його ефекти, здається, можна пояснити через взаємодію перших трьох?
Гаразд, добре. А як тоді пояснити феномен роботи з глибинними рівнями програм? Є ж концепція, що наші програми існують на різних рівнях, скажімо, умовно 24 рівні глибини. І чим глибше ми занурюємося, тим, як правило, швидше відбуваються зміни. Вони потребують менше енергії для ініціації, але стають набагато потужнішими і, чесно кажучи, небезпечнішими. Часто кажуть, що на цих глибинних рівнях фактор часу ніби стискається, спрацьовує майже миттєво. Звідси й ризик ефекту метелика. Маленьке втручання тут і непередбачуваний каскад наслідків у реальному житті. Хіба це не доводить, що час – це активний динамічний фактор, який може прискорювати або сповільнювати процеси залежно від рівня, на якому ми працюємо? Це вже не пасивне полотно.
Я абсолютно згоден, що робота на глибинних рівнях – це дуже серйозно і ризиковано. Безперечно. Але чи варто приписувати цю швидкість і небезпеку виключно прискоренню фактора часу? Дивіться, будь-яка складна система, а людина та її життя є надзвичайно складною системою, реагує на зміни своїх фундаментальних параметрів дуже чутливо і швидко. Якщо ви внесете зміну в кореневу програму, що стосується, наприклад, базових переконань про власну цінність, що очевидно впливає на всі три сфери здоров'я, гроші, стосунки, ви теж можете отримати миттєві, каскадні і потенційно руйнівні наслідки. Ці наслідки просто розгорнуться у часі, можливо, дуже швидко. На мою думку, справа тут у чутливості та взаємопов'язаності самої системи на її базових рівнях. Швидкість реакції – це властивість системи, що проявляється у часі, а не доказ того, що час – це окремий важіль, який ми можемо натискати чи прискорювати. Це радше свідчення того, наскільки потужними є зміни на фундаменті буття. Час знову виступає як сцена, де розгортається ця драма, а не як один з її акторів.
Отже, підсумовуючи свою думку, я залишаюся при переконанні, що час – це все ж таки більше, ніж просто сцена чи вимір.
Це активний четвертий факторіал, можливо, найтонший з усіх, але ключовий для стабілізації, для глибини і тривалості будь-яких цілеспрямованих змін, зокрема і у рунічній практиці. Ігнорування цього фактора, свідоме чи несвідоме, воно обмежує наші можливості, прирікає на поверхневі результати, які, просто не тримаються. На мою думку, глибоке розуміння всіх чотирьох стовпів здоров'я, грошей, стосунків і часу та їхніх аспектів, що складають цю універсальну матрицю ключів, є основою для справжньої майстерності у зміні своєї реальності.
Я ж, підсумовуючи, хочу ще раз наголосити на безумовній важливості часу як фундаментального контексту, виміру, в якому все існує і відбувається. Безперечно, без врахування часової перспективи, без розуміння динаміки процесів, будь-яка робота зі змінами буде неповною. Однак, я все ж вважаю, що виокремлення часу як четвертого факторіалу потреб, рівнозначного здоров'ю, грошам та стосункам, є певним концептуальним ускладненням, яке може відволікати від головного. А головне, на мій погляд, це глибоке всебічне розуміння саме трьох базових, відчутних потреб та їхніх складних взаємозв'язків. Саме досконала робота з ними є основою для створення стійких, довготривалих змін, які потім природньо проявляються та існують у часі.
Думаю, ми обидва згодні, що модель, яку ми обговорюємо, чи то з трьома, чи з чотирма факторіалами, це складна багатошарова система. І незалежно від того, як ми класифікуємо час як окремий стовп чи як невід'ємну властивість самого процесу змін, розуміння його ролі є абсолютно необхідним для будь-якої осмисленої роботи над собою.
Безумовно. І варто пам'ятати, що просте жонглювання формулами чи алгоритмами без глибокого занурення в розуміння базових програм людини, тих самих умовних 24 чи 32 ключі, архетипів, чи як би ми їх не називали, та механізмів їх зміни, включно з тим, як ці зміни живуть і закріплюються в часі, навряд чи дасть очікуваний результат. Сподіваюся, наша сьогоднішня розмова допомогла висвітлити різні кути зору на цю непросту тему, залишаючи кожному поживу для роздумів.